Китай не є нейтральним, а фактично став на бік Росії у цій війні. Таку заяву зробив посол Сполучених Штатів в К Н Р Ніколас Бернс, передає Sky News. Виступаючи у китайському фінансовому хабі в Шанхаї, американський дипломат вказав, що попри свої заяви про нейтралітет, Пекін надає Москві низку технологій, підтримуючи міцні торговельні зв'язки з Росією протягом усієї війни в Україні.
Ми вважаємо великою помилкою дозволяти китайським компаніям тисячами відправляти стільки компонентів, технологічних складових, мікропроцесорів і нітроцелюлози в Р Ф для посилення і зміцнення її оборонної галузі в цій жорстокій війні.
Минулого тижня віце-канцлер Німеччини Роберт Габек під час візиту до Китаю знову попередив китайський уряд про економічні наслідки підтримки Росії у війні проти України. А генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг раніше закликав К Н Р відповісти за підтримку Пекіном російського вторгнення в нашу державу. Водночас Пекін заявив, що НАТО, цитую, слід зайнятися самоаналізом, а не довільними наклепами і нападками на Китай. Перед тим країни Групи Семи оголосили, що продовжать вживати заходів проти суб'єктів у Китаї та третіх країнах, які матеріально підтримують військову машину Росії у її загарбницькій війні проти України. Ну і, до речі, ми бачимо, що ось ці останні пакети санкцій, які запроваджують наші партнери, то і справді ці санкції торкаються і, зокрема, Китаю, що е, і цій країні це не подобається, тому вони намагаються всіляко їх обходити і навіть інколи припиняти співпрацю з Росією. Як от, до речі, була інформація, що Банк Китаю тепер не прийматиме платежі в юанях із російських банків, на які Сполучені Штати Америки наклали санкції. Ну а західні санкції не спромоглися підірвати російське виробництво зброї, повідомляє ен бі сі News. Москва навіть спромоглася наростити виробництво артилерійських снарядів, крилатих ракет, балістичних ракет і безпілотників, пише видання із посиланням на звіт Королівського інституту об'єднаних збройних сил. У дві тисячі двадцять першому році Москва виробляла п'ятдесят шість крилатих ракет Х сто один на рік. Минулого року вироблено вже близько п'ятсот таких крилатих ракет, якщо бути точнішими, то чотириста шістдесят, стверджується в доповіді. Запас балістичних ракет «Іскандер» також різко збільшився. Приблизно, приблизно вже сто вісімдесят, а раніше було п'ятдесят таких ракет. Згідно зі звітом, з початку війни Росія збільшила виробництво і сто п'ятдесятидвохміліметрових артилерійських снарядів у п'ять з половиною рази. Також збільшили снаряди для реактивних систем залпового, залпового вогню «Град» у п'ятнадцять разів, а також для ураганів у шість разів. Ну а крилатих ракет Х сто один, що найактивніше використовується проти України, у сім з половиною Разів. Ракети «Іскандер» більше ніж у три рази, повідомляють аналітики, а іранські дрони також зростають у виробництві. Зокрема, кажуть, що у шість з половиною рази збільшилося виробництво цих іранських безпілотників. Ну і, до речі, ми про це також писали. Наші колеги робили великий матеріал про виробництво іранських шахедів на території Росії, про те, скільки вони можуть виробляти їх ем, для війни в Україні. Тому, як буде змога, переходьте за посиланням на двадцять четвертий канал на наш сайт і там ознайомтеся із цим матеріалом. Ну і таким чином, попри ось ці старанні зусилля багатьох державних службовців, підкріплені політичною волею підірвати російське військово-промислове виробництво, у них мало що вийшло і мало що це дало. Ось такий висновок зробили у звіті.